Діти з вулиці Леонтовича тепер граються на чистій території завдяки втручанню народного контролю. Стихійне сміттєзвалище біля шостої школи таки прибрали. До народного контролю звернулися мешканці вулиці Леонтовича. Люди скаржилися біля дитячого майданчика. Смітник.
Неприємно бавитися серед сміття. Звідси заносило сміття аж е, туди до качель. Драні шкарпетки всякі, е, мусор, сміття, фантики.
Коли ми граємось, на нас сміття летить і потім е, це все забруднює. Бувало таке, що й не ходили шприци.
На майданчику буває багато скла і може поранитись.
Журналісти народного контролю звернулися до коломийських комунальників, які пообіцяли ліквідувати звалище.
Ми то заберемо однозначно. Навіть не може бути розмови інакшої.
Як і обіцяли, журналісти народного контролю повертаються на дитячий майданчик. Переконуємося, комунальники у короткий термін подбали про безпеку дітей та прибрали сміття.
Я дякую, то, що послухали, я дуже щиро вдячна. Навіть нема ні тих бутилок, спокійно можна діти навіть ходити, та самому навіть пройтися і чистенько, гарно. Он навіть територія дуже чистенька.
Дуже добре, що це сміття прибрали. Дякую народному контролю.
Тепер тут гратися безпечно і дуже гарно, що тут все поприбирали.
Я дякую тим, хто поприбрав все те сміття, бо зараз там граються діти, і сміття тепер ніде нема, ні площадці, ні, ні за школою.
Так класно, що це поприбирали, класно, що тут чисто.
Марина Максимів, Ольга Баранецька, Володимир Томенко. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.